Ейндговен, Нідерланди. Жак Фреско, проєкт Венера.
Now this is inside the new city.
Ось такий вигляд може мати місто зсередини.
Mm-hmm. See it around? This is where people live.
Усе для життя людей. Квіти, сади і жодних нетрів.
Flowers, gardens, no slums, no street people, no hungry people.
Ні безхатьків, ні голодних.
The monorail goes to the main building.
До центру міста веде монорельс. У центральній будівлі знаходиться головний міський комп'ютер, який керує автоматизованими системами.
Middle building is the computer operates the city. But it's not one computer, it's like six on separate servers.
Але він буде не один, їх може бути шість, і кожен незалежний від іншого.
One dies, the next one picks up.
Якщо один зламається, працює інший.
Always.
Як резервне копіювання?
Yes, always. This is just the city.
Так, але це загальний вигляд на місто. Там будуть спеціальні очисники вікон.
The city has window cleaners that go around, take the You're gonna have a guy cleaning.
Цим займуться машини, так? Так, хлопця зі щіткою ви не побачите.
Yeah.
Це була б тяжка праця.
This is the monorail going into the center building.
Цей монорельс веде до центральної будівлі.
This is the station where you get on and go.
Це станція, на якій можна вийти. Тут усе комп'ютеризовано.
The center building is computerized. This is access for musical instruments, cameras, books, anything anybody wants in the city.
А ось тут буде доступ до музичних інструментів, камер, книжок, до всього, чого хочуть містяни.
But we recommend when you get back home, put your camera back in the camera center.
При цьому ми рекомендуємо все своєчасно повертати назад у центр, оскільки речі завжди доступні всім охочим.
That makes cameras available to everybody, no matter where you're at.
Звісно, ніхто не заборонить вам залишити камеру, якщо вона потрібна, але ми не радимо зберігати весь мотлох у шафі.
Now, you can keep the camera if you want to. We recommend that you don't fill your closet with Just put it in the camera center.
Покористувались – поверніть назад.
So you can check out a violin or a saxophone, just like the library.
Тут можна знайти і скрипку, і інші інструменти, як у бібліотеці.
The library is free and don't pay.
Гарний задум і безкоштовно. Але не тільки книжки і відео, а будь-які речі.
Yeah. If you make things available, you have nobody hitting you behind the head, taking your watch.
Якщо робити їх доступними, ніхто не захоче вдарити вас по голові, щоб вкрасти наручний годинник.
It's cheaper to give them a watch than put them in jail for four years.
Дешевше подарувати його, ніж утримувати людину у в'язниці чотири роки.
That's a thousand watches. Feeding, medical care, things like that.
Так, харчування, медична допомога і так далі.
So you understand how rotary brush
Ви розумієте, як за допомогою роботизованих щиток митимуться вікна?
All rooftops are either gardens or solar generators.
Розумію, на дахах парки та сонячні батареї. А вікна будуть збирати енергію.
Yeah, everything.
Енергію збиратимуть звідусіль.
This airplane fits into that and picks that one up.
Цей літак складається з двох частин, одна підхоплює іншу.
When it lands, the passenger section is unloaded.
Так, під час приземлення пасажирська частина буде від'єднуватись і відразу відправлятися в термінал.
There it is going down to the air terminal. Here it picks up a full passenger right away.
Підхоплюється друга частина з людьми на борту відразу.
If you have to wait a half hour for everybody to get out of the airplane, the airplane does not need to rest.
Зараз вам треба чекати по півгодини, щоб люди вийшли. Літаку не потрібен відпочинок. А от людям потрібен.
People do. So it, well, you have no loading or unloading.
Тому для основної частини літака немає посадки чи висадки пасажирів.
They just load it with fuel. And then the airplane goes down into the air terminal.
Там зберігається паливо, а частина, яка прибула, летить у термінал.
This is a helicopter with a blade go around, not the center.
А це вертоліт, який являє собою один гвинт із кабіною посередині.
And this piece around.
Під час зльоту він крутиться, а щоб летіти в конкретному напрямку, краї двох лопатей можна регулювати, перелаштовуючи крила.
And this turns up like a rudder when it's going this way. We'll get down.
Ясно, аеродинаміка.
Now, just in case emergency, if fire breaks out in that unit, this could propel itself off that unit in the water.
А ви не могли б пояснити, як це працюватиме? В екстреному випадку, наприклад, якщо основна частина загориться, пасажирський відсік буде катапультовано на воду.
Now, you've flown airliners.
Схоже на рятівний катер.
They tell you under the seat is a life raft.
Типу того, посадка на воду дозволить врятувати життя без рятувальних жилетів.
Without put it on.
Зараз поясню.
They show you how. But they don't tell you if you land in the North Sea, you live twelve minutes no more.
Наприклад, при падінні в Північне море у воді люди можуть знаходитись не більше дванадцяти хвилин.
So we don't want people going in the water all night.
Але ми не збираємось випускати їх у воду.
This unit is sealed, has food and everything else.
Це ізольований відсік. На його борту достатньо їжі та всього необхідного для підтримання життя.
That unit we don't care about. That's the power plant, the gasoline.
Ну а друга частина нас не цікавить, оскільки там тільки паливо.
Now, when the airplane is coming in for landing, first time, the landing gear comes down the
Так, ось ще приклад. Коли літак сідає, першим ділом опускається шасі.
Now, if the landing gear doesn't come down, it's going to spark on the runway.
Якщо виникне якась проблема, то різкий контакт із поверхнею призведе до появи іскри, через яку може відбутись спалах.
Fuel is going to ignite. Most people, according to statistics, are not killed in air crashes.
За статистикою, більшість людей гинуть не під час падіння літака, а через займання.
They're killed by fire. So, when an airplane's coming out, if the landing gear doesn't come down, that blows the fuel Now, fact that it didn't come down, blows the fuel.
У нашому літаку, навіть якщо виникнуть проблеми з шасі, витоку й займання палива не буде, просто тому що літак складається із двох частин.
That lessens the chance of understand that?
Частина з паливом відділена від пасажирської, і це суттєво знижує ризик, розумієте?
That's what that's about.
У цьому перевага.
But if it lands and the brakes fail, which sometimes happens, the plane kills people, it goes in the building, sets it on fire.
Ну, якщо при приземленні не спрацюють гальма, що часом буває, літаки вбивають людей, врізаються в будівлі, спричиняючи пожежі.
When the brakes fail, that makes a net come up on the runway, stainless steel.
Коли відмовляють гальма, автоматична система відразу піднімає сітку зі сталі, що не іржавіє, яка дозволить літаку зупинитись і запобігти руйнуванням і травмуванню людей.
It's all along the runway, the net can come up. To so prevent failure of the brakes and injuring people. You understand?
Це ясно?
Yes. Could you explain how the helicopter design worked?
А вже ж, не могли б ви пояснити, як працює ваш вертоліт?
Because I, how, how would that center I didn't want to give the details, but there's a cable connecting this straight triangle, mm-hmm.
Як це взагалі? Я не можу розповісти усіх деталей, але ось тут знаходиться трос, який з'єднує ці частини рівнобедреним трикутником.
which takes the load off. It distributes the load in the whole center of the wing.
Це дозволяє знизити навантаження і рівномірно розділити його по центрах крил вертольоту.
The helicopter, these are areas where the blades flex.
У тих місцях відбувається згинання лопастей.
You know what uh, pitch control means?
Це необхідно для керування тангажем, кутовим рухом.
If the blade is advancing, it has less pitch. The blade going away has more pitch.
Позитивний тангаж зі збільшенням кута лопатей, а негативний зі зменшенням.
That's called cyclic pitch control.
Тут циклічне керування тангажем.
Comes around, and when it gets to a certain elevation, it could shut off the rotation and propel it forward.
Вертоліт піднімається в повітря, і коли досягає певної висоти, обертання зупиняється, і він починає рухатись уперед.
The helicopter's inefficient going forward.
Як ви знаєте, рух звичайних вертольотів уперед відбувається неефективно.
But if you freeze the blades, just get up as high as you want, turn the propeller backward, ion propulsion.
Але якщо на цьому вертольоті зупинити обертання лопатей на необхідній висоті, можна летіти вперед, використовуючи іонний двигун, регулюючи краї лопатей, ніби крила.
The helicopter goes up. The elevators
Але я не хочу ділитися подробицями, тому що знайдуться люди, які захочуть викрасти цю розробку.
As I said, I don't want to give all the details because people take out.
А скільки все це коштує? У нас вистачить ресурсів?
That's the question. That's do we have the resources?
Ресурси є. Я вже говорив про це. Якщо ви опинитесь на безлюдному острові з двома мільйонами доларів, але при цьому не буде прісної води, риби й фруктів, то ви пропали, у вас нічого немає.
Like I said, if you're on an island with two million dollars with no water, no fish, no animals, you have nothing. And money is a nothing thing. In the future, there will be no The only thing that counts is the well-being of all real people.
Гроші нічого не означають, у майбутньому в них не буде потреби. Єдине, що справді має цінність, це благополуччя всіх людей.
But if you don't do that, if you decide to make Siberia or any country self-sufficient, it'll be invaded by those that don't have water.
І в нас не вийде його досягнути, якщо ви вирішите зробити Сибір чи якусь конкретну країну самодостатньою. На неї можуть напасти інші країни, наприклад, ті, в яких недостатньо питної води.
And a few countries control most of the Earth's resources. You cannot have peace. Now, I'm just saying, if you want a world without war, without hunger, poverty, you have to change the way people think.
Коли лише кілька країн контролюють більшу частину ресурсів, на планеті ніколи не буде миру. І я повторюю, якщо ви хочете жити в світі без війн, голоду й бідності, то вам необхідно змінити спосіб мислення людей.
If you fail to do that, I don't care how nice you are, you'll have trouble.
Якщо у вас не вийде, то вже байдуже, наскільки ви хороша людина, у вас великі проблеми.
Now, it's not a question of going to church. The question is, how do you overcome problems like crime?
І річ не в тому, чи ходите ви в церкву.
Most crimes are due to a lack of access.
Необхідно здолати такі проблеми, як злочинність. У більшості випадків злочини коять через відсутність доступу до необхідного.
Instead of, if you ask a normal person, what do you want? They say, well, I want a job. They don't want a job.
Якщо спитати звичайну людину, що їй потрібно, вона скаже «робота».
They want access to the materials of sustainability.
Їй потрібна не робота, а доступ до всього необхідного.
But they think they want a job. So nobody owns anything in the future.
А вона думає, що потрібна робота.
There are automobiles for your use, bicycles, lots of lots of sailboats.
У майбутньому ніхто не буде нічим володіти. Авто, велосипеди, все буде доступне для всіх, усе що завгодно.
You just go down, go out with your family, no filling out forms or getting along with Fresco.
Човни й так далі. Просто приїжджаєте з родиною і берете, що потрібно.
You understand what I mean?
Не треба заповнювати папери й документи.
It's there for your use. I got all these ideas from the human body.
Не потрібен дозвіл чи зв'язки із Фреско.
They all
Розумієте? Я взяв ці ідеї з принципів роботи людського тіла.
Like the brain says, I do all the thinking. I want all the nutrients.
Є мозок, у якому відбувається процес мислення.
It belongs to Cortex A.
У ньому багато нейронів.
If you don't give me what I need, I can't put oxygen in your brain.
Але гені кажуть йому, якщо не даси мені те, що необхідно, я не дам тобі необхідний кисень.
And the brain says, what do you need? Everything you need.
Працює принцип «ти отримаєш усе, що треба».
Then the kidneys, if they don't filter the blood, you die.
Ну і якщо нирки не почистять вашу кров, то ви помрете.
So every organ in your body gets whatever the hell it needs.
Кожен орган людського тіла отримує необхідне.
Same with people.
Те ж саме з людьми.
They think I got this in communism.
Дехто вважає, що я пропоную комунізм.
Communism uses money, has prisons, police, navy, army, political stratification.
У комунізмі присутні гроші та їхній аналог – в'язниці, поліція, армія, розділення на політичні та інші верстви населення.
We don't want any of that. There's nothing in common with any system.
У моїх ідеях такого немає. Вони не мають нічого спільного з іншими системами. Ну а як усе можливо без присутності будь-якої влади, яка б стежила за поведінкою людей?
Well, this system it's dying all over the world.
Це вже відбувається по всьому світі.
People being laid off.
Десь уже сталося, а десь тільки буде.
Let's say the Venus Project does not occur, okay?
Припустімо, що проєкт Венера ще не реалізований, але всюди продовжується автоматизація, розумієте?
As long as and as you keep automating, you know what that means? The machines and automobiles <clears throat> that pick up the automobile, put the wheels
На заміну людям приходять машини і беруть роботу на себе.
Там, де раніше потрібно було дві тисячі працівників, тепер треба лише тридцять, і ця тенденція продовжуватиметься.
Where you had two thousand people, now you got thirty people. And that's going to continue. And the majority of people at this place like coffee machines and machines.
Більшість людей, наприклад, конкретно у цьому місці уже замінили кавові машини й інші пристрої, але людям потрібні гроші на продукти.
They want the money to buy products. That's a debt money system.
І тут виникає проблема в системі.
I don't have to do anything.
Люди лишаться без роботи.
Every system reaches its
Мені навіть нічого не треба робити. Будь-яка система досягає межі.
limit.
Розумієте?
If you keep automating, who the hell's gonna have money?
Якщо автоматизація продовжуватиметься, звідки в людей візьмуться гроші на покупки?
You can't give people money to buy the whole system.
Але ця система не може давати людям необхідне.
Do you think that the downturn, the economic downturn that's happened in the
Ви згодні з тим, що економічний спад останніх
Yes,
last years is,
років
this is the end.
is because of
відбувається? Так, у нас спад,
This is moving
automation?
у тому числі спад, у нас
continuously down.
But one of the reasons of it is because of all the automation that's been taking place
постійний спад, в тому числі і через автоматизацію,
Now, one
there.
яка забирає.
of the reasons, the other is outsourcing to China,
Це одна з причин.
Yeah.
Інша причина – перенесення виробництва в Китай.
and China is now having trouble.
Але в самому Китаї тепер теж проблеми.
And, uh, all the nations are having trouble.
Проблеми зараз по всьому світу.
They're trying to bail out.
Країни намагаються виплутатися. В Індії теж проблеми.
India is having trouble. But India turns out a lot of engineers.
Але виявилося, що в Індії багато інженерів. Вони переїжджають жити і працювати в Америку, де можуть заробляти тисячу доларів на тиждень, коли в себе отримували по сто.
And they go to America because they can make a hundred dollars a week. They used to make a hundred dollars a month. So the Americans hate Indian engineers.
Тому американці ненавидять інженерів з Індії.
You understand?
Розумієте? Так, в Америку приїжджають і філіппінці, готові працювати на півставки, тому американці зляться на них.
When Filipinos come to America, they work for half the amount of money. So Americans get angry at the Filipinos.
Але проблема не у філіппінцях, не вони встановлюють ці зарплати.
It's not the Filipinos. It's the whole damn thing. So,
Ті ж самі расові упередження актуальні й для інших.
so race prejudice is based upon other people, like Chinese coming into the country working for less.
Наприклад, китайські компанії готові працювати за меншу оплату і про них кажуть «кляті китайози» або «чортові ірландці».
So let's get rid of the goddamn chinks or the goddamn Irishman, whoever it is who takes your job.
Так кажуть про всіх, хто забирає собі роботу.
You understand, if Irishman comes here and works for less, people get mad at the Irish.
Ірландець готовий працювати за меншу зарплатню, і американці починають злитись на ірландців.
That is not the problem. So race prejudice is based upon working for less money and the people in the account.
Але це не головна проблема. Ціни продовжують рости, при цьому все більше людей готові працювати за менші зарплати, ніж раніше.
A lot of Mexicans are coming into America, taking farm jobs.
В Америку приїжджає багато мексиканців, забираючи роботу на фермах, тому американці зляться на них.
And the guys are getting mad at the Mexicans. That is not the problem. The problem is taking care of it.
Але, повторю, проблема не в цьому, проблема в самій системі.
In the city, there are tennis courts surrounded by gardens, always.
У місті будуть тенісні корти, а навколо будуть сади.
This is the center of that's the monorail, see?
А це станція гілки монорельсу. Він транспорт, що з'єднує міста.
The monorail is between cities. And uh, this, when we finish a city, say that city has twenty thousand,
Ну а тут, коли місто буде добудоване, наприклад, у цьому проживатиме двадцять тисяч людей, воно припинятиме ріст.
and between cities, everything goes back to nature.
На території між містами ми повернемо природу в первозданний вигляд, не буде міст, розташованих впритул.
And no city is up against it. Now, this is
Ясно, а... А це штучне озеро з прісною водою.
lakes, and The purpose of the water, only the water, is just in case emergency we need to pump water for fire, which we don't have anything to convert.
І воно не лише для краси. Цю воду використовуватимуть у разі надзвичайної ситуації, наприклад, для гасіння пожеж. Буде постійний запас води.
So we have it for redundancy. All the nations that join us will take, will be part of the food reserve system.
Усі нації, які до нас приєднаються, стануть частинами системи продовольчого резерву. Якщо вирощувати більше їжі, вона буде у надлишку.
As you grow more and more food, if it's surplus, you dehydrate it and you store it in the North and South Pole under frozen bed.
Його будуть висушувати і відправляти у сховища на північному і південному полюсах, у зоні вічної мерзлоти.
If there's an earthquake in Japan, you don't have to go to school and say, bring in a box of oatmeal, bring in a can of beans.
Якщо в Японії відбувається землетрус, людям не треба йти у школи, в польовий пункт по вівсянку і консерви з квасолею.
They have access immediately to food without going through government agencies and get the okay of Congress and President.
Вони відразу отримають їжу. Не потрібно звертатися в державні установи і отримувати дозвіл, не треба звертатися в Конгрес чи до президента.
All of that crap is gone. They can act immediately.
Такої маячні не буде. Їжу видаватимуть негайно.
They're called special contingencies.
У разі непередбачуваних обставин японці мають право негайно отримати їжу без бюрократичної тяганини.
They have the right to act immediately without going through bureaucracy. Hollywood tells you, and roboticists, people that study that, are afraid that the machines are gonna take over.
Голлівуд і деякі спеціалісти з робототехніки залякують тим, що машини поневолять людство. Так, це не зовсім так, тому що в машин немає почуттів.
Now, that's not true because the machines have no feelings. If I smash your laptop in front of fifty new computers, they'll say, we'll get you if it isn't this week or three weeks.
Якщо я розіб'ю ваш ноутбук на очах у п'ятдесяти нових комп'ютерів, вони не скажуть «усе тобі кінець, не на цьому тижні, то через три».
They don't care.
Їм байдуже.
Now, if you work your computer Saturday, Sunday, and Monday, says, give me a day off, will you?
Якщо ви працюватимете за комп'ютером кілька днів, він не скаже «дай хоч день відпочити».
That's human, not machines.
Так мислять люди, а не машини.
Machines don't want to take over. They have no ambition.
Машини не хочуть нікого поневолювати, в них немає амбіцій, вони нікого не хочуть контролювати.
They don't want to control anybody. That's Hollywood makes machines the chokers.
Це лише Голлівуд показує машин злими душителями.
You understand? Now, uh, it isn't a machine takeover that I'm talking about.
Ну, а тепер наведу приклад користі від машин.
I'm talking about uh, Doppler radar.
Скажімо, доплерівський радар. Коли людина в літаку дивиться вниз, вона може сказати «висота десь кілометр».
When you look out of an airplane, you say, I'm about a mile high.
Але в багатьох ситуаціях потрібна точність до кожного метра, а то й до сантиметра.
Doppler radar goes down, hits the ground, goes back and tells you you're five thousand three hundred thirty-five feet six inches high.
Жодна людина не здатна на таку точність.
No human can do that.
Тому в літаках встановлюють доплерівський радар.
So all airplanes will be equipped with Doppler radar. They are not today.
І в першу чергу у воєнних винищувачах, тому що людина не може бути такою точною.
All army planes, because man can't look out of an airplane and say exactly. So about nine months ago, the record was A machine, one thousand trillion bits of information per second.
До речі, десь дев'ять місяців тому встановили новий рекорд. Комп'ютер за одну секунду зміг опрацювати одну тисячу трильйон біт даних.
Now, no humans can do that.
Люди на таке просто не здатні.
So the machines will be in the middle, connected to agriculture, transportation, everything.
У центрі цієї будівлі знаходяться комп'ютери, які відповідають за сільське господарство, транспорт, за все.
Their tentacles will be out there.
Їх щупальця будуть повсюди.
Today, they're into other people. You can contact your friend, you can talk.
Сьогодні за допомогою комп'ютерів люди можуть спілкуватися, а в майбутньому вони стануть головним урядом, який відповідатиме за всі сфери життєдіяльності.
In the future, the major government come up with all the social secrets. You say, how many cases of heart disease are there?
Варто буде лише спитати, скільки у вас випадків серцевих захворювань, і комп'ютер відповість вісім тисяч.
eight thousand four hundred ninety. How big a hospital do we need for that? It'll tell us that. You don't have a heart.
Скільки потрібно лікарень, і комп'ютер відповість.
What do you think? What do you think?
Рішення більше не прийматимуться так, як думаєш ти, він чи вона.
You just be, everything is based on survey, the, or the carrying capacity of the earth.
Усі вони базуватимуться на ґрунтовних дослідженнях із урахуванням потенціалу ресурсів планети.
You know what that means? How much arable land do you have? How much water do you have? That determines how big your cities can be.
Скільки знадобиться землі, скільки потрібно ресурсів, від цього залежить величина міста.
Fresco doesn't make those decisions. It's based all on survey.
Фреско цього не вирішує. Рішення базуватимуться на результатах досліджень.
So who maintains the center
А хто керуватиме цим центром, центральним
Um,
central control?
управлінням?
I, who manufactures it?
Хто його побудує? Хто ним керуватиме?
Who controls it?
Чи він буде на
It's just completely
It's tentacles
самоуправлінні? Наприклад, сільське
self-sustainable?
out into agriculture.
господарство.
Mm-hmm.
If it doesn't rain for three months, it pumps water out.
Якщо кілька місяців немає дощу, система автоматично закачує воду.
Okay, so this is just that you don't need to
Ясно, і йому не потрібно
It's
upgrade the program
буде оновлення.
a, it's a mechanical
inside?
Це як
nervous system
Mm-hmm.
центральна нервова система міста, яка
to take care of people and the environment.
Do you, do you know that there's there's a seed bank on Svalbard in in the Arctic?
відповідатиме за благополуччя людей. А ви чули про всесвітнє сховище насіння на Шпіцбергені за полярним колом?
There's a seed bank where they store all the seeds of every all the plants.
У ньому лежать зразки насіння для
Yeah, they're
They don't.
безпечного зберігання.
just doing that. That's been in our system for years.
Його тільки почали будувати, а ми давно це пропонували.
It's been on the internet.
Ми багато років
We've been talking about it for years. That's where they
But
обговорювали це в
got it.
why aren't because when you why aren't they storing food surplus?
інтернеті, а люди тільки додумались.
That's what that, that seems just a hundred years ago we had.
Чому так само не зберігають надлишки їжі, ніби щось подібне було сто років тому?
Oh, they will eventually, if
Yes.
Скоро це буде необхідно.
but if they don't kill each other first.
Yes.
I don't know what the future will be.
Правда, якщо люди не повбивають одне одного, я не знаю, яким буде майбутнє.
All I can do is say, this is what we can do.
Я маю показати те, що можна зробити.
If the public does nothing, nothing will happen.
Якщо люди нічого не робитимуть, нічого й не станеться.
Yes. When I speak to five hundred people, they all say that.
Коли я виступаю перед аудиторією в п'ятсот людей і вони починають аплодувати, я кажу, не треба, піднімайтесь і розкажіть ідеї іншим.
I say, don't do that. Go out and talk to other people. If you do nothing, nothing will happen. The Venus Project doesn't want to hurt anybody, kill anybody.
Якщо ви нічого не робитимете, нічого й не буде.
I really believe that capitalists, industrialists will live better under the Venus Project than under the money system.
Проєкт Венера нікому не завдає болю, не пропонує убивати. Я справді певен, що капіталісти і навіть олігархи за проєкту Венера житимуть краще, ніж при грошовій системі, тому що будуть масштабні медичні дослідження, серцеві захворювання, кістозний фіброз, проблеми з травленням – усе вивчатимуть та лікуватимуть.
Because there'll be medical research in heart disease, cystic fibrosis, heart, coronary problems, you know, all kinds. We will do research in the prime factors that are negative to all people.
Те ж саме стосується руйнівних явищ природи, ураганів, землетрусів, цунамі, повеней.
Hurricanes, earthquakes, tsunamis, floods, that's what we, we solve those problems, not killing each other.
Ми будемо вирішувати ці проблеми, а не вбивати одне одного.
It's ass backwards, because if you kill people, you build hatred.
Просто річ у тому, що вбиваючи одне одного, люди породжують ненависть.
Over time, you killed my brother and my parents twenty years ago, I'll never forget that.
Якщо колись у вас убили брата чи батьків, хай навіть двадцять років тому, ви цього не пробачите.
So war is the wrong way.
Війна – неправильний шлях, але в Пентагоні певні, що захищають свою країну.
But to the Pentagon, they think they're protecting the nation.
Там навіть не сумніваються у цьому.
They really do. They're so misinformed.
Люди дезінформовані.
So we want to make a major motion picture showing what the world could be in the way it was.
Тому ми хочемо зняти повнометражний фільм про те, яким може стати світ порівняно з нинішнім. Мене якось спитали, в майбутньому будуть фільми жахів?
And somebody asked me, will there be horror movies in the future?
Я сказав, будь-який сучасний фільм сприйматиметься як фільм жахів.
All you have to do is show a movie of the present day. To normal people.
Правда.
So what you call right and normal is not right or normal.
Те, що зараз вважається нормальним і правильним, насправді таким не є.
So that's a rough idea.
Ну а це все лише приблизне уявлення, просто концепції.
That all of these are just conceptual. By the time we get there, it'll be better.
До того часу, коли ми все реалізуємо, буде набагато краще. То зараз ви намагаєтеся зняти фільм, у якому, в якому покажемо, як усього досягти, а потім вирушимо з ним по світу і покажемо людям, яким може бути майбутнє.
To show how we get from here to there and take people on a trip around the world showing them what the future could be. India with the Ganges River will be beautiful canals and flowers and no more poverty, people begging or sleeping in the street.
Річка Ганг у Індії знову стане чистою, з квітучими садами на берегах. Не буде бідних, які проситимуть милостиню.
If you say, I don't like the Venus Project, there's something wrong with you because there's nothing in it to hurt anybody.
Якщо ви після цього скажете «мені не подобається проєкт Венера», то з вами щось не так. Ми не зможемо завдати комусь болю чи страждань.
We don't want to kill a capitalist, a communist, a socialist.
Ми не хочемо вбивати, як це відбувається в капіталістичних та комуністичних країнах.
We just don't have the conditions that generate serial killers.
У нас немає умов для виникнення серійних убивць.
You only we get rid of the conditions.
У нас немає для цього задатків.
Now, most normal people don't know those conditions.
А звичайні люди про це навіть не задумуються, вважаючи, що вони вже народились такими.
They think they're born that way. He's a murderer, he's a nice guy, she's a sadist, and he's a murderer too.
Це вбивця, а це хороший хлопець, а вони садисти.
All those are made by society.
Він теж убивця, але ці люди – продукти свого суспільства.
If you don't understand me, if you live near a waterfall or drinking water, you don't look at night and
Скажу інакше, уявіть, що ви живете поряд з водоспадом питної води. Ви ж не наглядаєте за ним ночами, щоб ніхто його не вкрав.
It's scarcity that produces most problems produced by money.
Дефіцит породжує більшість проблем, в чому одночасно вся суть грошей.
Like a wife says, I've been wearing the same dress for a month, honey, I need a new dress.
Наприклад, жінка говорить чоловіку: «Коханий, я вже цілий місяць хожу в одній сукні, мені потрібна нова».
She says, honey, I need a brake job on the car.
А він відповідає: «Мені потрібні гроші на ремонт авто, купимо сукню в іншому місяці».
I can't get to work. So you get your dress next month. So then his kid gets sick.
І раптом у них захворіла дитина.
He needs a brake job to take the kid to the doctor.
Щоб відвести дитину до лікаря, потрібно взяти відгул на роботі, але без роботи не можна оплатити лікування.
If I don't get to work, I can't pay off. So conflict, argument. So they have conflict resolvers in this society.
Починаються конфлікти. У суспільстві з'являється попит на вирішувачів конфліктів, психіатрів та психологів.
Psychiatrists and psychologists, a real group of assholes, because they try to adjust you to this society.
А це справжні негідники, тому що вони намагаються пристосувати людей до хворого суспільства.
Anybody that does that's got to be stupid.
Це ж повна дурість.
Roughly, that's a problem.